З вами Артем сімдесят вісім. І це, но- е, це нове відео по, по, по чому? Ну ж по чому може бути нове відео? Ні, не так, е, як завжди, як в якусь е, харотень падаю і мені завжди треба щось проходити. Я сьогодні вирішив призивати міф. Е, Я не знаю, я сам просто якось його призвав случайно, у мене почала хрень якась на карті сходити, я вирішив про це зняти відео. Ну, коротше, погнали. Це нова карта, тому я зараз е, буду. Е, треба знайти. Що треба е, абсолютно знайти? Нам треба знайти оцей комок. Е, беремо оцю, оцю херотень, ну як це звати, не херотень, а. Ну, коротше, це буде про мальчика китайського якогось, який грав в Chicken Gun і построїв такий тотемчик. Давайте там построїмо. І тут треба, ба, де цей, де це? Вот. Оцей, оце. І після цього ого, давайте запишемо код. Погнав писати. От е, можемо вставляти, вот. І чекаємо, коли це пропаде, і чекаємо ізменень. Ну, ем, чур, це жорсткий міф. Тому я предлагаю тут построїти якусь міні-базу, щоб не здохнути від нього. Так, беремо цю дерев'яшку. Ну, як говориться, беремо укропу, потім кошачу жопу, двадцять п'ять картошек, сімнадцять мандарож. Ем, давайте строїти, поки ще є час, поки це, блін. Ви вже бачите, що вже ця, про, ця херотень пропала. Ну все, нам пе. Давай. <clears throat> Можна тут поставити віконечко. Ем, щоб нічого, що можна було дивитися. Так, кладемо кришу, бо у нього руки до, е, достатньо великі, щоб мене дістати. Так, все. Блін, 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 блін. Яке все? Все, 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 це точно все. Розставлю камери. Аквакідабра. От я розставив камеру. Зараз можете її побачити. Вона до камер. Ем, поки що не фігашеньки нічого не происходило. Дивіться, отут, отут і отут. Ем, і та там я можу звідси поб... Блін, не зможу. Добре, давайте поставимо хоча б стекло на вікно. Для безопасності. Ну, яка безопасність, коли у нас товари з руками розмірів в мене. Ну, добре. Я зараз тут е, обустроюся для... Для наличия, коротше. Як можна сказати. І ви ж зараз то можете чути мій сильний голос. Привітайся, Ань.
А що?
Ну, привітайся.
Привіт.
Ну, це, м- це моя сестра, п- будь ласка, покладіть за нею лайк. Ем, давайте почекаємо, коли якась коротень починає, буде починати происходити. Ем, на пару хвилин відключу. Е, Ну, поки що я тут розбудувався, по камера. Йобаний в рот. Сало їб. Сука, він там. Блять, виб. Блін. На, бляха! Тихо, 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 тихо. Блін, він там. Сука, сука, сука. Боже, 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 боже. Тільки він ушов, а можу почекати, поки він уйде. М, Ну добре, поки що я тут тут заховаюсь десь. Е, давайте за обезьяною, за обезьяною, вот. Вот, вот, вот. А за обезьянкою, обезьянкою. Ой, жопа, жопа. Ще ховаємося. Я більше часу за обезьяною ховаюсь, надіюсь, він пішов. Ах, він тварина, зламав камеру. Давай, давай, це можна і справити. Пішли. Так. Привіт, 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 камера, привіт. Чекай, чого вам бояти, що в мене є? У мене є ем, кур, ем, у мене є піджигатель. Що мені бояти? А, да, забувся, що він ж- жорсткіше мене навіть. Добре, я далі буду чекати ш- чогось. Чекай, а замість нього що там є? Це що таке? Блін. Вибачте за рекламу. Ем, там чого, якась чорна слізь, яку я можу забрати. Добре. Що до хати? <clears throat> Добре, пусть це буде. Давайте візьмемо дробовик для самого е, крайнього випадку взагалі е, то. Добре, ем, пусть він у мене буде, бо мені здається, що там chicken. Добре, давайте ще посидимо. Я тут більше часу сижу. Не. Help me. Чо? Help me. Ви... Блять. <clears throat> Чекай, що я не ошибаюсь? У нього гребішок. Не... У нього гребішок просто. А що мені робити? Help me, help me. Тихо, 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 тихо. Просто тут засиджуємось і все. Я тут більше часу е, ходжу. О, він пропав. Пішов поглядимо.
Так, а тут нічого інтересного. А де кактус? Я все розумію, а де кактус? Замість нього грибішок. Куриця. Ем, Ну ж, а в всякому случае я можу просто його з дробаша або з лазерної винтовки застрелити. А що прийдеться швидко, просто розстріляю. Нео? Нео. Нео, Нео. Та що за бля за Нео? Як ви вже мене вже всі задовбали. Ця обезьяна. Не дивіться на мене. Зараз. Хедшот! Пробіться, щоб не втікала. Цей стульчик, це повне говно. Ця камера вже не перестане працювати, значить, пусть вона полежить. Ну добре, вже щось за, за жорстко речами. Посижу, що? От, погляжу. Ну, тут просто нема нічого, тут так. Тут так само, ну нічого. А правда обезьянка, ну добре. Ра... Я не можу рухатись. Я не можу рухатись. Бл... Ляга. Просто мене лагає. Жорстко. Все. Все. Пиздец. Блін, а що мені делать? Стоп, де я? Я був ж начало хаусі. Блін. Взагалі-то нічого не видно. Все, тільки так можу. Все, прорисовка далі не хоче йти. Тільки так. О, можу так зробити. Все, я читер. А що мені робити? Я не можу вийти. Нічого не зробити. Все. Вийти захоронити не можу. І що мені робити? Наче на цьому відео буде закінчуватись, ні? Алло, а, а, що, а чого я нічого не можу зробити? Добре, мене трохи підлагує. То блін, мене залагав. Все. Чекай, ви бачите? Там щось є. Чекай. Це ж той китайський мальчик, якого я визивав. Він дуже любив панд. Я не можу взяти. Так само, поставити так само. А із мобів.
О, тільки це зміг. Та добре, а давай. Я оружие не можу взяти. Тільки це все. Ви серйозно? Ну все, Овес камбек! Овес камбек, я сказав! Ну все, тебе пизда, що ти десь тут. А ну-ка ти пішов. Хочеш получити чепеліха? Нет? Да! Ну все. Що ти на мене пялиш, ти? Ну тільки мені попадись. А вот і ти. Знаєш, що я зроблю з тобою зараз? Ну, добре, пока, братан. Я, я ліваю. Ну, ладно, що вам сподобалось. <clears throat> Що вам сподобалось відео, покладіть лайк, будь ласка, і підписочку не забудьте. Ну, всім пока-пока. Печеньки з молочком я забув сказати, но окей, підписка за старання.